На тому тижні була обстріляна Велика Костромка, населений пункт Мар'їнська, є поранені сім чоловік, із них дитина дев'ять років і, на за-, на жаль, є загибла жінка. І сорок п'ять років, і дві загиблих жінки за той тиждень. Тож обстріли вони систематичні, щоденні і хаотично, тому що немає пере-, то одна громада, то інша. Ну, найбільше потерпає Зеленодольська громада.
Обстріли бувають майже щодня. Зазвичай обстріли більш по прикордонним територіям, але іноді залітає в село. Так, дев'ятнадцятого серпня о третій тридцять ночі прилетів артилерійський снаряд, який, от буквально ви бачите воронку ззаді мене, і постраждало і будинок. І саме через е, осколки цього снаряду загинув тридцятишестилітній чоловік прямо в будівлі будинку.
Найчастіше стріляють з дванадцятої до четвертої ранку. Це у них такий найулюбленіший час, тому що коли люди сплять, усі відпочивають і намагаються відпочити, а вони займаються терором і отакі терористичні акти, щоб люди постійно відчували страх і не були, були незахищені себе відчували. Займаються терором.
Люди виїжджають з усієї громади. За нашими попередніми підрахунками десь тридцять-сорок відсотків виїхало. Дуже важко встановити точну цифру. Люди виїжджають, потім повертаються. Зазвичай люди виїжджають, коли у нас починається шумно, будь обстріли. Люди, як затихає, повертаються. Найближчий пункт, коли вони виїжджають, це Кривий Ріг.
З першого дня війни ми відпрацьовували усі варіанти евакуації. Деякий час, це в квітні місяці, ми її <clears throat> реально втілювали в життя і від-, займалися евакуацією людей. Тобто в нас план евакуації відпрацьований, налагоджений і його відпрацьовувати не треба. А щодо ситуації, яка буде, чи можливо буде, я думаю, що ми до цього питання не повернемося, тому що наші Збройні сили дуже міцно стоять на передовій, і Криворізький район дуже добре фортифікований, не одної лінії оборони, тож ми про це навіть не думаємо, тому що до цього не дойде.